Слава Україні! 3 години 27 хвилин сьогодні вночі у цілому сумарно лунав сигнал повітряної тривоги на Одещині. Слава Богу, відпрацювали сили протиповітряної оборони. Дані наслідки ракетних загроз, звичайно, у офіційних повідомленнях наших повітряних сил. Наразі 4.5.0, і це найголовніше, що хочеться сказати сьогодні зранку. На фронті без особливих змін наші потихеньку просуваються на певних південних напрямках, тримають оборону там, де ворог намагається атакувати. Ну а щодо пригожинських пригод на Росії, то можу сказати лише одне. Давайте згадаємо 24 лютого 2022 року. Російські війська перетинають державний кордон України. 24 червня 2023 року. Російські війська перетинають український державний кордон. Але, як кажуть, є нюанси. Нам робити своє, вірити та підтримувати Збройні Сили України. І саме нам виходити на кордони 91-го року. Тому бажаю кожному з нас продуктивного і тихого дня. Бережіть себе та своїх рідних. І пам'ятайте, Україна однозначно переможе. Кожний день нас наближає до цієї перемоги. Слава нації! Смерть ворогам!